Всім привіт! Сьогодні вирішила записати таке експромтне відео про новини, е, які мене просто сьогодні в шок е, занурили. Е, я не сподівалася на таку новину, ви можете зараз прочитати її на екрані. Справа в тім, що Crunchyroll і Princess Connect Re: Dive Global версія в себе скрізь розповсюдили таку новину, що вони з тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року перестають працювати. Я думала, що це якась там першотрав... першоквітневий жарт, але виявилося, що ні. Гру вже видалили з Google Play, Apple Store е- і закрили е- магазин. Тобто навіть в самій грі ви не можете більше придбати нічого. Розробники дуже вдячні нам за той час, який ми провели разом з ними, але ось сталася в них якась така ситуація, і більше в них співпраці з розробниками японцями не буде. Я, чесно, не розбиралася, що послугувало причиною такого рішення, але я шокована, тому що е, з гача ігор ця гра була дуже цікавою, і на відміну від багатьох інших гача ігор, е, Зв'язок принцес, він не змушував вас платити е, мільйони гривень для того, щоб отримати персонажа. Звичайно, деякі критики почали говорити про те, що ну от була занадто free-to-play, тому вони закриваються. Ні, там е, я так поверхнево, я, я не розбиралася до кінця для того, щоб стверджувати, але поверхнево я так зрозуміла, що в них е, виникли організаційні питання з Crunchyroll. Е, проблема не в тому, що вона занадто free, е, тому що вони роздавали дійсно дуже багато джевелів, ну, це як традиційна оця така валюта, яку ви купуєте для того, щоб отримувати, щоб ролити, отримувати ваші персонажів. Вони їх дуже часто видавали і давали безкоштовні роли і так далі. Але не це стало причиною, чому вона закрилась в глобалі. Там є якась між ними сварка, і все вийшло дуже спонтанно, тому що в них за контрактом вони мають повідомляти за три місяці до завершення, а вони повідомили за місяць. Ем, ви бачили, що я робила останнім часом відео, ну, нарізки з японської, корейської версії, або іноді заливала свої, по тому, як проходити контент в цій грі, і контенту в них дуже багато. Японська версія буде продовжувати своє існування, буде працювати, вона дуже прибуткова і, на жаль, глобал версія Зв'язку принцес закривається. Оце така новина. А, в принципі, ви можете ще спробувати грати в японську версію гри, але е, ви маєте розуміти, що вона має дуже багато нових е, фічей, е, як і в геймплеї, так і, в принципі, в зовнішньому вигляді. Там є quality of life нові, тобто вона трошки по-іншому влаштована. Якщо ви не знаєте японську мову, або хоча б приблизно в ній не орієнтуєтесь, так як я, я, я її не знаю там ідеально, але я її вчу, і так орієнтуватися, в принципі, де що знаходиться, я можу. Тому вам, вам в такому випадку буде навряд чи в ній комфортно. Окрім того, вона буде вже далеко вперед, наздоганяти інших гравців ви будете достатньо довго. Але, в принципі, якщо вам цікаво саме зв'язок принцес, ви можете спробувати. Я вам розкажу, яким чином можна в Україні грати в Princess Connect, але я граю на комп'ютері. Ем, тому, ну, я поділюсь досвідом, а там вже як хочете. Дивіться, програма, яку вам треба буде скачати для того, щоб була можливість грати, це не емулятор, це просто така японський магазин, як от App Store або що. Так, він називається, ось, він називається D M M Game Player. Ось ви бачите сайт. Або ви можете просто написати ось так в гуглі D M M Game Player. Е, і обрати першу, перше посилання. Е, ось цей сайт. Нічого в ньому страшного нема. Е, він в мене, бачите, англійською мовою, але це не в них так зроблено. Е, це ось тут в Google Chrome є можливість натиснути праву кнопку миші, натиснути Translate to English, і воно перекладе. Або ж ось так виглядає японська версія. Тут можна завантажити версію, тут екзешник скачається, ось він в мене вже тут скачаний. Він скачається екзешник для того, щоб встановити цей застосунок, цю програму на свій комп'ютер. Далі вам необхідно буде в цій програмі зареєструватися. Ось, так само, тут все на японській мові. Ви можете так само правою кнопкою миші натиснути Translate to English і подивитися, що від вас хочуть. А хочуть абсолютно стандартні речі. Це або залогінитися, використовуючи ваші соціальні мережі із цього списку, який тут є, або використовуючи вашу імейл-адресу, ну і створюєте там собі пароль і скидаєте його і так далі, і тому подібне. Після того він у вас з'явиться вже на комп'ютері. На самому комп'ютері вам необхідно буде відкрити цю програму. В мене вона прямо на робочому столі. Я її відкриваю, логінюсь, Так, це я не тут логінилась, це ви бачили інше. Ага, її, на жаль, воно не показує, воно показує вам чорний екран. Але в самій цій я зараз зроблю, мабуть, е, скріншот. Ось так вона виглядає. Е, це тут показані саме мої ігри. Це скріншот. Ось, а там згори написано My Game, там My це англійською написано My, це мої ігри. Е, друге, те, що написано поруч з My Game, там таке, то там три такі, ой, не знаю, як вам показати, е, ну, прям поруч, з правої сторони, сто там написано, це store, це магазин. Е, ви заходите далі в той магазин, коли у вас ще немає Princess Connect, ви заходите в цей магазин, і воно буквально, буквально просто буде, е, от ви її знайдете, ви там, ну, просто листаєте вниз, і ви знайдете її, бо це дуже-дуже популярна гра в Японії, насправді. І в Японії вона не закривається і навіть не планує закриватися. Так, ось зараз я вам ще один скріншот покажу. Я не знаю, що там ще таке прекрасне поруч із ним, але вже буде як буде. Ось, я не знаю, що там поруч з Пікарін, але ось все, ви її тут знаходите. Там, в принципі, і написано, як шукати, бо згори в пошуку. Зараз теж покажу, я, блін, не знаю, чого воно не, це не захватує мені екран. Ви в цьому пошуку можете просто на, на, написати англійськими буквами Re Dive. Тобто вам навіть японською не треба писати. На самому, сам, в самій, в самій горі е, там написано пошук. І, ну, є пошук, ви побачите, що це пошук. І в ньому просто пишете Re Dive, е, тиснете Enter, і ось у вас це, ця гра. Все. Е, ви на неї натискаєте, нажимаєте «Завантажити», завантажуєте, заходите в неї і граєте. Якщо ви тут натиснете, там, де я вам показала, то ви побачите наступне. Ось таке ви побачите. Тобто це в будь-якому магазині з іграми або завантаженням, застосунками, просто їхня сторінка. Ви натискаєте туди, куди я показую стрілкою, там написано down, ну, download the game, коротше, завантажити цю гру. Все, ви натискаєте туди і завантажуєте. Така сама процедура, як будь-якого іншого застосунку, який ви, або гри, яку ви собі на телефон або інший девайс завантажуєте, якщо, ну, це робити, робиться з шопу. Нічого не знімається, ніяку картку воно вас не просить. Тобто взагалі нічого, просто ви собі гру на комп'ютер влаш... встановлюєте. Все. Так, і коли там є ще інші ігри, якщо ви володієте японською, вам взагалі буде прекрасно, ви можете пограти в будь-яку японську гру, яка зараз є. Так, коли вона вже у вас є, ця гра, е, ну, ви проходите Це я запустила гру просто. Не знаю, чого вона не показує гру, якщо чесно. Ви ж її чуєте, але не бачите. Ось. Покажу весь монітор, так вже й бути. От. Е, все. Заходите в неї і граєте.
今日のためにグレアとピアノの練 習をしたんだ。
Але тут абсолютно все японською мовою.
曲はもちろ んハッピーバースデー。
Мене з днем народженням е, привітали. У мене був не так давно.
グレ
А, ну, ось воно, в принципі, ось так виглядає. Але е, тут, до прикладу, можна так натиснути, і Кокоро зробить за вас всі, ну, майже всі дейліки. Я просто до того, що вона по-іншому влаштована, і ну, мова, як ви бачите, тільки японська, е, тому от така не дуже приємна ситуація, тому що я знаю, що, можливо, в Україні не так багато гравців, але гра дуже, дуже крута. І, е, надзвичайно мені прикро, що вона закривається в глобалі. Е,
今日のためにグレ アとピアノ の 練習をしたんだ。
я навіть не знаю, що вам ще сказати. Ось таким чином ви можете грати на комп'ютері. Ну, а так, гра буде ще активною до тридцятого квітня е, в глобал версії. Вийде ще два персонажі. Це Рін і Махіро Рейнджери. І буде ще івент. І все. Купити нічого ви вже не можете в шопі. Ви можете тільки користуватися тим, що, ну, вам дає гра, і тим, що ви накопичили. Але, як ви самі розумієте, а, ну ще вийде шестизіркова Тамакі. Ну, але, як ви розумієте, це вже, на, на жаль, не має абсолютно жодного е, сенсу. Ось такі прикрі новини з приводу Princess Connect Re: Dive. Я не знаю, <laughs> що тут ще сказати. Хороша гра була. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Можливо, комусь стане в нагоді ді ем ем Game Player, і ви будете грати в японську версію гри. Якщо будете, то пишіть, пишіть мені свої ніки, додам вас в друзі. Па-па!